Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати смачний, красивий, яскравий салат із пекінської капусти. Цей салат буде прикрасою до святкового столу, але й до буденного можна його подати. Цю пекінську капусту я вже використовувала, а це те, що лишилося від неї. Оббираю декілька листочків, я думаю, п'ять-шість листочків буде достатньо. Але спочатку буду нарізати цибулю. У мене отака червона, половинку її взяла, нарізатиму тоненькими четвертькільцями. Цибулю підсолюю, а також додаю до неї одну чайну ложечку яблучного оцту. Поки цибуля буде маринуватись, я буду підготовлювати інші продукти. Мариновану таким чином цибулю я не буду промивати. Листочки пекінської капусти нарізаю не дуже крупно. Один свіжий огірок обчищаю від шкірки. Огірок нарізаю невеликими брусочками. Один червоний м'ясистий перець обчищаю від зернят і плодоніжки, а потім буду нарізати його соломкою. Троє зварених вкруту яєць нарізаю за допомогою отакої решітки на кубики. Можна взяти два яйця, якщо вони великі. Невеликий шматочок твердого сиру, тут у мене його грам сімдесят, можна взяти трішки більше, трішки менше, не принципово. Нарізаю спочатку пластинками, а потім буду нарізати брусочками тоненькими. Пучечок зелені у мене тут кріп і петрушка, нарізаю дрібненько.
Всі складові нашого салату я подрібнила, тепер лишилося тільки заправити його. Заправляти я буду майонезом. Беру дві столові ложки майонезу і перемішую все. Можна взяти одну столову ложку майонезу і одну столову ложку сметани. Дивіться, готуйте заправку на свій смак. Салат вийшов неймовірно смачний, хрумкий, соковитий, ароматний, а ще й яскравий, різнокольоровий, те, що я люблю. Можна ще для більшої яскравості додати половинку перцю червоного, половинку жовтого, але в мене був лише один такий червоний перець, тому додала його. Хоч салат і легкий в приготуванні, незамисловатий, з простих продуктів, але я вам обіцяю, що ви не пошкодуєте, коли приготуєте його. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. Я вам щиро дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за рекомендації, які ви мені пишете, за рецепти, якими ділитесь. Мені дуже приємно. Якщо ж ви дивитесь мої відео, а ще не підписались на мій канал, зробіть, будь ласка, це зараз, мені буде дуже приємно. На все добре, будьте здорові, а також дуже і дуже щасливі ви та ваші рідні і близькі. До зустрічі!